Коротше, знайшов викрутку. Щас або проб'ю собі бочину, або палець, або блок відкрию.
Походу, третій варіант.
Такий, блядь, крепкий, ебаний рот. Фух. Так, знімай. Дивись. шість ампер. сто п'ятдесят мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Блін, секундочка. шість ампер це сімдесят. шість ампер це сімдесят два вата. Тут кондьор стоїть сто п'ятдесят. Запас в два рази. Ви поняли? І чотириста п'ятдесят вольт. Вскрийте свої блоки, подивіться, в кого ви там купуєте. А тут що за вихідна група? двадцять п'ять вольт, тисяча мікрофарад. Ну тут стоїть, що я, походу, подер. Ну там видно, якщо не видно. Ну коротше, двадцять п'ять вольт, тисяча мікрофарад.
Не видно.
Купите, побачите. Кондьор приклеєний, щоб нічого не болтихалося. Це спеціально зроблено, щоб він у вас потім не відвалився і не було у вас проблеми. Ну і кабель, відповідно, да? Оцей от наш хвальоний, дофіга товстий. І колір не поміняв. Запашок.
Твій любимий запах.
Трошки є. Так, дивіться.
Грена.
Ні, він не горений.
А фу, завоняло.
Та закрий рот, Аліна. Люди подумають, що тут реально щось воняє. Нічого не воняє.
Це просто це запах металу, наверное, чи що.
Пахне. Ти просто... Ти просто максимум шкварки нюхала в своїй житті. Так. Вот. Вот тут можна побачити, що є якийсь е- слід нагріву. От ви бачите, от в цьому місці видно, що плата грілася. Е, але я вам скажу так, я тестував іншу плату півгодини на короткому замиканні, там за півгодини піздець відбувся. Тупо все чорне було. Е, біля кондерів все чорне було, е, запобіжникам там капзда і так далі. Ця плата візуально все окей. Давайте тепер її перевіримо на е, навантаженні на шість амперів. Подивимося, як вона відстрілює, чи вона видає свій ампераж, чи щось з нею сталося. Ну, вибачте мене, ми цю плату тестували старінням, ми цю плату тестували коротким замиканням, тепер ми знову її протестуємо старінням і дамо їй сім амперів, хай попрацює півгодини, подивимося, що вона видасть. Клас. Все.